Так, ну що, трошечки закупимося. Скільки мені треба грошей на весь feat Варгура? Давайте подивимось ось цей feat. Коштує 3.2. Тобто десь 8 банок хоча б я можу купити. Це у мене теж є. Це теж є. Через 109 банок я можу купити десь плюс-мінус. Десь плюс-мінус 9 банок я можу взяти. Угу. Поки що. Давайте подивимось. Тут 899 і в периметрі ще щось може бути. Секунду. Теж можуть бути дуже гарні ціни. Large skill. Тут видно ціни периметра. Окей, супер. Тоді ми бачимо, що тут найкраще. Тут найкраще. Ось цей, принаймні. Buy order. Дуже гарний. Точніше, sell order. Блін, ну я мав би бачити периметр, але чомусь я ось тут не бачу. Це все станція. Ось де периметр почався. Угу. Ось так треба було зробити. Ось так треба було зробити. В периметрі буквально дві банки і все. Окей, давайте оцих 5. У мене ще 7 мільйонів є. Давайте поки що це зальємо. 2 мільйони 400 тисяч. Вйо. <laughs> Бум. Тепер у нас є 2900. Супер. До речі, я оці ще 10 тисяч не забрав. Чудово. Нам треба оця фігня на бастіон. Окей. І на мародери. Окей. Самі мародери я вже відкрив. Чудово. Мені треба ось ці першими. Large Projectile Turret. Я так думаю, хоча. Скільки цей? 1 264 000. Скільки. Зараз, секунду. Давайте ось так. На Battleship і ще 1 400 000. Калькулятор.
Ось це плюс. Ось це. Плюс. Show info. 1 мільйон 180 тисяч. Ні, 160 тисяч. 1, 160, 0, 0, 0. Угу. Да, десь якось так. Це 3 888 мені треба. 3 888. Мені треба іще. Мені треба іще ці штучки. Давайте оцих три. Окей. По 909. Та ні, погнали в периметр. Тут два є. Тоже краще. І зараз розберемось. Зараз розберемось. Такс. Докупив ще 4 тут. В периметрі. Заливаємо їх. І у мене тепер є 4500. Цього мені точно вистачить. Правда? Цього мені вже точно вистачить. Давайте будемо дивитися на feat Варгура, який я хочу. Ось цей feat Варгура. І поставимо Hail Never Fail. Будемо дивитися, як класно у нас будуть покращуватись навички. Спеціалізація ще не куплена. Окей, спеціалізацію ми ще візьмемо. Погнали? Погнали. Ще цю фігню було б дуже прикольно прокачати. Так, Мінматар Battleship в 5 дасть нам плюс 7,5% демеджа і плюс 10% фолофа. Зараз у нас fall-off 41 кілометр. Damage. Давайте без дронів поки що. 1890.8.
Skill training completed.
Дало плюс 105 DP. Да, плюс 105 DPS. Прикольно. І плюс 2 км Fall off Range. Супер. Це є. Наступна навичка. Мародери нам дають Shield Booster і це все, але то нас не сильно цікавить поки що. А ні, Tracking Speed тут теж дається прикольно. Це є. Добре. Поки що це чіпати не буду. Це можна насправді. Окей, не можна. Це треба тепер прокачати. Apply 1264. Це нам нічого не дасть, окрім трошки Power Grid. Apply. Є. Єй. Тепер можна мародери в одиничку качати і поставити ще в 2, в 3 теж, щоб качалося, то таке. Навіть в 4. Нехай качається, всього то 6 днів. Далі. Далі, далі, далі. Large Projectile Turret в 4. У нас зараз 1995. 2078. І в 5. Apply. Окей. 2161.3. Нам ще треба ось ця навичка. Скільки вона коштує? Трошечки коштує. Окей, мені треба в джиту знову повернутися. Летимо в джиту. Угу. Погнали. Так, тим часом у нас. Ну, да, це в принципі все. Що у нас тут іще? Ага, нам ще треба anchoring. Йо-моє. Чекайте. Це вже на ці. Anchoring і оте все це мені треба на то його, на mobile Bubble. Зараз подивимось. Секунду. Дивіться. Ось наш feed. У нас тут підсвічуються мародери і автокенони, а в Cargo Hold тільки Anchoring в 4 і Propulsion Jamming в 5. Ось це потрібно для ось цієї штуки. Я не знаю, чому саме другий level вони хочуть тут. Можливо, першого теж було б достатньо.
Docking station requested.
Хто зна.
Request
Але можливо і ні. Варіації.
Autopilot disabled.
Давайте зараз гляну швиденько.
Waypoint reached.
Дуже швиденько гляну. Скільки воно поінтів дає?
І який у нього радіус? 17,5 range. Окей. Та, мабуть, теж 100, так само, як і оцей. Атрибути. Ага, він вдвічі довше енкериться. У нього range 11,5. Цікаво. Зато на нього 13 годин тільки вчитися. Окей. Тому купуємо ось цю штуку. Inject. Далі купуємо. Ні, не купуємо нічого, а просто ставимо цю штучку сюди. 1, 2, 3 і, мабуть, навіть 4. Подивимось на рахунок 4. Але да. В одиничку. Зараз 2,161 уже. 2,161. 2200. 2244. Хай буде. 2285.9. Ось це я розумію. Цікаво. Скільки у мене грошей лишилося? 3361. Мені вистачає на мародера. Завтра я його візьму. Всім дякую.